Потім, коли починаються основні заняття, відбувається повна діагностика знань. Це тестування у форматі ЗНО по тому предмету, до якого ви доєднуєтесь, для того, щоб викладачі оцінили рівень знань, який на даному етапі, який рівень знань необхідно досягнути, відповідно, які є сильні сторони в підготовці, над чим треба більше працювати. Тобто, щоб побудувати такий індивідуальний план роботи. Ми подаємо всі наші навчальні матеріали, це книга курсу. Для того, щоб її сформувати, у нас функціонує цілий відділ, відділ досліджень та розробки, там 39 викладачів, методистів, які ось це все аналізують і на основі цього вже підготовчі матеріали випускають. Звіти міністерства, документи, статистику, для того, щоб діти, які у нас навчаються, вивчали саме те, що буде треба на НМТ без нічого зайвого. А також збирається статистика, те, що виникали найбільші труднощі у дітей минулого року, те ми також додатково пропрацюємо. Щоб навести приклад, наприклад, минулого року по історії виникла дуже велика кількість труднощів у дітей із питаннями по візуальних якихось матеріалах, фотографії карт, діячів, споруд, монети, плакати, карикатури. Це все викликало дуже велику кількість помилок.